П'ять цікавих фактів про військові кухні п'яти армій світу. Франція. Військові кухарі Франції проходять третьомісячну підготовку, де навчаються готувати традиційні французькі страви, а також їжу в польових умовах. Один з найпопулярніших десертів у французькій армії – це pain perdu – загублений хліб, який готується з черствого хліба, молока, яєць та цукру. Італія. Італійська військова кухня відома своїми свіжими інгредієнтами та стравами, які готуються за традиційними рецептами. Солдатам італійської армії щодня видається 400 грамів свіжих овочів. Японія. Японська військова кухня робить акцент на рисі та інших морепродуктах. Солдатам японської армії заборонено їсти сиру рибу. Мексика. Мексиканська військова кухня відома своїми гострими та пряними стравами. Один з найпопулярніших сніданків у мексиканській армії – це чілакілес, які готуються з кукурудзяних чіпсів, томатного соусу та сиру. Україна. Українська військова кухня поєднує в собі традиції української та радянської кухні. Борщ – одна з найпопулярніших страв в українській армії.